Є свідки, які бачили, беріть опис, щоб ми навіть ставте це питання.
Який опис, темно, темно було. Рванули пацани в ту сторону і все.
Інцидент стався 28 липня близько 22 години в одному із районів міста Умані. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та група оперативного реагування разом з працівниками ДСНС. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що у дворі багатоповерхівки відпочивали четверо чоловіків віком від 20 до 32 років. Задля веселощів 32-річний уманчанин, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, дістав страйкбольну піротехнічну гранату та підірвав її, після чого правопорушники втекли з місця події. Усіх учасників встановили, загиблих та поранених внаслідок вибуху немає. Станом на зараз Уманцю оголошено про підозру та вже обвинувальний акт направлено до суду за частиною 1 статті 296 «Хуліганство», тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом Кримінального кодексу України. Обвинувачений та його товариші виявили бажання та вже проходять службу в Збройних силах України.